Вітання усім нашим палким шанувальникам студентського радіо міста. З вами ваші найкращі ведучі Віталій Зомчак.
І прекрасна колега Юлія Щербій.
У програмі на сьогодні було доволі цікаво, хороша інтерактива, а ще багато подій, які святкував цілий світ, новини, погода, як правильно харчуватись на карантині та не набрати лишні кілограми. Найголовніше це тренди цієї осені. Дівчата, можете зосередитись на тому, що вам краще носити, а що носити краще навесні чи влітку. І багато було подій, які справді святкував весь світ, це такі як День Колумба. Не знаю, чи ви це- про це знали. Е, Хочу також зазначити наших іменинників, яких сьогодні ми привітали та побажали їм багато-багато радощів у їхньому житті. Е, Також е, хочу сказати велике спасибі всім тим, хто нас слухав, і надіюся, що в наступному ефірі ми зустрінемося і проведемо- і проведемо ще набагато крутіше наш час.
Хочеться сказати, що було дуже круто з вами спілкуватись, інформувати вас. Бажаю, щоб цей тиждень ви провели активно і щоб ви завжди залишались на позитиві.
Бажаємо вам знайти гармонію з собою, реалізовуйте свої мрії. З вами ваші ведучі.